Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Це знову ми, я Владислава Юрівна та Боня. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаві завдання та ігри. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо! Доброго ранку, наші маленькі малята! До нас з Бонею сьогодні завітав ведмедик. І завітав він до нас із сюрпризом. Він приніс ось таку гарну коробку, в якій є багато різних цікавих предметів. Малята, наш ведмедик пропонує нам пограти в гру, яка називається «Яка фігура заховалась у предметі?». Ведмедик буде показувати вам предмети, а ви маєте назвати, що це і яка фігура там заховалась. Згодні пограти? Тоді розпочинаємо. Подивіться, що це приніс ведмедик? Вірно, це м'яч. А на що він схожий, малята? Так, на кулю. А це що таке, малята? Так, це кубик. А на що схожий кубик, малята? Так, на квадрат. А це що таке? Годинник. Тож на що він схожий? Вірно, на кулю. Ой, а це що таке, малята? Так, це сонечко. Тож на що воно схоже, малята? Так, теж на кулю. Ой, а це що таке приніс наш ведмедик? Так, це апельсин. А яка фігура там заховалась? Вірно, теж куля. Малята, подивіться, наш ведмедик приніс іграшки, якими він любить грати. Давайте їх назвемо. Так, він любить грати м'ячиком та годинником. А давайте порахуємо, скільки іграшок приніс ведмедик. Одна іграшка і ще одна іграшка. Всього дві іграшки. Молодці, малята! Наш ведмедик любить ласувати ягодами. Давайте порахуємо, скільки ягід приніс ведмедик.
Одна малинка і ще одна малинка. Всього дві малинки. Малята, нашому ведмедику дуже цікаво разом з нами. І він хоче розказати та показати, як він проводить свій день. Подивіться на малюнок і скажіть, яка частина доби на малюнку? Вірно, це ранок. А що робить ведмедик вранці? Вірно, він прокидається, йде вмиватись, чистить зубки. А що робить потім? Вірно, він снідає. Вдень ведмедик грається, гуляє, потім він обідає та йде відпочивати на денний сон. Малята, а це що за частина доби? Вірно, це вечір. Подивіться і скажіть, що робить ведмедик увечері? Вірно, він грається, вечеряє, купається та готується до сну. Малята, подивіться і скажіть, а що робить ведмедик вночі? Вірно, він спить. Малята, ви великі молодці. Тож, що ми сьогодні з вами робили? Так, ми з вами грали в гру та розказували, що робить ведмедик за день. Малята, ви великі розумнички.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею час іти. До нових зустрічей, малята!